Видання The Economist випустило докладний матеріал про те, як українське військове командування планувало Курську операцію. Як повідомляється, спочатку розглядалися кілька сценаріїв наступу на найслабші місця у російській лінії оборони. Зокрема, удар по Брянській області на півночі, наступ у Курській області та поєднання двох чи більше атак. Головна мета полягала в тому, щоб відвести російські війська з Донбасу та здобути козирі для будь-яких майбутніх переговорів. Генерал Сирський отримав свої плани в секреті, ділячись ними лише з вузькою групою генералів і силовиків. Він спілкувався з президентом сам на сам, без участі штабу. Значну частину розвідки виконували армійські частини, а не ГУР. Західних союзників також навмисно залишали в невіданні, стверджують джерело видання, бо Захід, мовляв, уже зірвав дві попередні операції Сирського. Нині, як пишуть журналісти, Росія потроху оговтується від удару, тому втрати України на Курщині зростають. Утім, оцінювати рівень успішності цієї операції ще зарано, підсумовують журналісти The Economist.